Всем привет, сьогодні во, ми виїхали ловити з Ростиком, во Ростик. Ростик, во, помахай. Во, зараз будемо ловити щуку, во. Вже начепили таку приманку. Твістера. Вудочка фаворит ікс один і погнали ловити. Так, ребята, оце перша покльовочка, во, он була під бережком, во. Подивіться на єр. Роздовбане, во, на твістері покуси невеличкі. Щучка вже клює, клас. Все, поки ми з Ростиком ловимо щуку, во, малиє. Зловили таку плотву, подивіться на яка. О, може, в нас ще щучка клюне. Погнали ловити. Короче, ребята, що вона така щука вдовбала, во. Спінінг, жопа, короче, пішла. Кіля три була десь щука. Воду бігом заліз, вона дергається, короче, ушла. Короче, і во, откусила хвостика ще плюс.
Повезло їй.
Ото то така. Перший заброс тут зробив і зразу пішла щука. Капець. Во, є порізи роздовбаний, во. То капець, таку щуку просрав, во, подивіться, на як вдовбала. І все, поламав спінінг. Ну то капець. Ну нічого, я зараз це одріжу і буду ловити так, на коротку вудочку. Ух, погнали ловити далі. Коротше, ребята, є перший уровчик, во, перша щучка, во така до локтя, во. Клюнула на отакий от твістерок. Така невеличка, ми таких щучок відпускаємо завжди. Во. <laughs> О, короче. Пошла, родимая. А, пошла. О, ну, продовжаємо рибалку, клює риба. Закинув, тяну і під бережком таке чутке маленьке. Тінь. І дивіться, витягую, а тут ово, зрізало. Падло мале, зрізало, во. О, тут такі порізи і хвостика зрізали. Мінус ще один твістер, це капець. Що, зараз міняємо і йдемо ловити далі, бо щука клює. Во, ребята, це вже сидимо, їмо, во, паска, яйця, мівінка. Таке відео у нас вийшло, хто не підписався, без риби остався.